Згромадження Воплоченого Слова. Ідіть по всьому світу. Новини з наших місій у світі.
Bienvenidos a la segunda edición del programa Id por todo el mundo.
Вітаємо вас у другому випуску програми «Ідіть по всьому світу».
Soy el padre Juan Pablo Palacio y en este programa quiero presentarles las noticias misioneras del mes de junio.
Я отець Іван Павло Паласіо. У цій програмі хочу представити події з наших місій у світі, що відбулися у місяці червні.
Por eso iniciamos con algunas imágenes de lo vivido en este mes por nuestros misioneros.
Насамперед розпочнемо з перегляду деяких світлин з життя наших місій у світі.
El viernes diecisiete de junio se celebró en Jordania la fiesta patronal de Nuestra Señora del Monte, ubicada en la única iglesia católica en la pequeña ciudad de Aja.
У п'ятницю сімнадцятого червня в Йорданії святкували храмовий праздник відпустового Марійського центру Пресвятої Богородиці з гір. Це єдина католицька церква у маленькому містечку Ахара.
En el año dos mil tres se le encomendó la atención pastoral del único santuario mariano de Jordania ahí.
Парафіяльна діяльність Згромадження Воплоченого Слова у цьому єдиному в Йорданії відпустовому Марійському центрі почалася у дві тисячі третьому році.
La devoción a la Virgen ya había cobrado importancia años anteriores.
Набожність до Пресвятої Богородиці значно зросла в наступних роках, що сталося без сумніву з причини події, яка відбулася шостого травня дві тисячі десятого року, коли цього відпустового місця почала прибувати велика кількість християн, а також і мусульман.
Sin embargo, en el episodio del seis de mayo del dos mil diez, hizo que gran número de peregrinos, aún musulmanes, acudieran en gran número a ella. Ese día una religiosa servidora junto a otros peregrinos vieron que el rostro de la Virgen cobró aspecto natural y derramó lágrimas de sangre.
В цей день одна з наших черниць, згромадження служебниць Господа Діви Марії з Матара, побачила, що обличчя Богородиці набрало природного вигляду і вкрилося кровавими сльозами.
Luego de la debida investigación se confirmó la verosimilitud del milagro, el cual tuvo lugar tiempo antes del recrudecimiento de la persecución en Medio Oriente, como el llanto de una madre por sus hijos.
Медична комісія, що перевіряла цей випадок, підтвердила дійсність цього чуда. І цікавим також той факт, що це сталося перед початком жорстокого переслідування християн, що зараз відбувається на Близькому Сході. Це ніби мати, яка плаче за своїми дітьми.
Obedeciendo al mandato misionero, así se titula la crónica del seminarista Bernardo Ibarra, en la que se cuentan las dos misiones ardientes predicadas por el instituto en la isla de Taiwán.
Послушні місійному посланню. Так починається хроніка семінариста Бернарда Ібарра, яка розповідає про дві народні місії, проповідувані нашим згромадженням на острові Тайвані.
La primera en el norte, en la parroquia Cristo Rey de Taoyuan.
Перша на півночі острова в парафії Христа Царя в містечку Детауджуан, друга у відпустовому місці, присвяченому святому Йосифу в містечку Буфен Релата.
La segunda en el santuario de San José de Bufes, Relata. La mayoría de las casas tienen altares de los ídolos, con sahumerios y luces rojas.
У більшості будинків цих містечок знаходяться поганські божниці, оздоблені кадильницями та червоними світилами.
En las puertas suelen haber invocaciones a los dioses, pidiendo protección y hasta incluso dinero.
Написи на дверях просять у божків заступництва та багатства. Це, власне, є поганство, яке хочемо і маємо євангелізувати.
Ese fue el paganismo que quisimos y queremos evangelizar. Pero para eso hay que ir bien de a poco.
Намагаємося пояснити найперше цим людям звичайні основи християнської віри, що, власне, й було метою цих двох народних місій.
Hay que hacer a la gente entender los preámbulos de la fe, las cosas más básicas. Y ese fue el De estas dos misiones. Cientos de miles de personas participaron del Congreso Eucarístico Nacional desarrollado en la ciudad argentina de Tucumán.
Сто тисяч осіб взяло участь у Євхаристійному конгресі у Тукумані, Аргентина. В цьому заході брала участь також група наших отців і сестер, які мали за мету представити учасникам цього конгресу, як Господь діє у світі через місіонерів нашого згромадження.
En tal evento, un grupo de religiosos se hicieron presentes en un stand para mostrar la labor que Dios hace por medio de nuestros misioneros. De las diez de la mañana a las diez de la noche, un gran número de personas, sobre todo jóvenes, pasaron por la muestra preguntando a los religiosos sobre la vida misionera y la vocación religiosa.
З самого ранку і до вечора велика кількість осіб, особливо молодь, проходили повз місце представлення, запитуючи наших ченців про богопосвячене життя та про наші місії у світі. З цієї нагоди було зроблено коротке відео зі світлинами свята Господнього тіла і крові, а також з наших місій.
En tal ocasión se proyectó un video con imágenes de la fiesta del Corpus Christi en algunas de nuestras misiones. Me postré consciente de mi nada, me levanté siendo sacerdote.
Під час свячень, лягаючи хрестом, я визнав перед Богом свою неміч, але потім, піднявшись, Господь удостоїв мене священства.
Con esta frase el cura de Ars precisaba el misterio insondable de la ordenación sacerdotal, misterio que fue vivido por siete religiosos nuestros que se configuraron como Cristo sacerdote.
Цими словами святий Іван Марія Віанней підкреслював незбагненне таїнство священичих свячень. Саме це таїнство священства і було уділене шістьом дияконам нашого згромадження, які уподібнилися до Христа священника.
En Ucrania fue ordenado el rito bizantino Mijailo, descendiente de una familia que sufrió la persecución comunista.
В Україні у візантійському обряді був висвячений отець Михайло, що походить з католицької родини, переслідуваної в часи радянського режиму.
Por su parte, en Italia fueron ordenados sacerdotes Sean de Irlanda, Emanuel de Italia, Tobías de Alemania, Orsú, primer sacerdote oriundo de Tayikistán de toda la historia, y Jesús de España.
Натомість в Італії були висвячені отці Шон з Ірландії, Еммануель з Італії, Тобіас з Німеччини, Орсу, перший священник в історії, що походить з Таджикистану, та Хесус з Іспанії. В день свячень отець Хесус пригадав:
Luego de la ordenación, Jesús señalaba:
Una de las verdades del sacerdocio católico, que es un gran misterio, eh, es esta, es la que manifestó Juan Pablo segundo en el dos mil dos, en el dos mil tres, la Jornada de Jóvenes.
одна з правд католицького священства, що в свою чергу є великим таїнством, це те, що в свій час сказав святий Іван Павло Другий в дві тисячі третьому році під час Міжнародного дня молоді, коли відзначав п'ятдесятий ювілей своїх священичих свячень.
Él dijo, estaba por cumplir cincuenta años de sacerdote y dijo, al volver la mirada atrás y ver pasar los años de mi vida, vale la pena dedicarse a la causa de Cristo.
Дивлячись в минуле і бачачи велику кількість років життя, підкреслив папа, я пересвідчився, що вартує жертвуватися для Христа.
Esto es lo que dijo él.
Священство – це, власне, і є посвята себе Христу, бути другим Христом.
El sacerdote, el sacerdocio es esto, es dedicarse a Cristo, es ser otro Cristo.
En Italia además fueron ordenados siete diáconos y dos en el monasterio del Puello.
Також в Італії були висвячені семеро дияконів і ще двоє інших в нашому монастирі в Іспанії. Один з них, диякон Франческо, писав: «Є всім відомо, що єдиною характеристикою Пресвятої Богородиці є слугиня Господня.
Francesco, uno de ellos, escribía: es notable que el único apelativo que atribuye a aquella que fue la más alta criatura, la Virgen María, es el de sierva.
Тож просімо у неї благодаті, щоб могти якнайкраще служити на прославу нашому всеславному Господу розп'ятому, що жертвуватиметься за нас кожного разу на престолі».
A ella pedimos la gracia de poder servir fielmente al glorioso capitán crucificado que se ofrece en el altar. El sábado en el que se celebraba la fiesta del Inmaculado Corazón de María, veinticuatro novicias de las servidoras tomaron su santo hábito, diez en Argentina, diez en Brasil y cuatro en Perú.
У суботу, свято Непорочного Серця Богородиці, відбулися облегчення двадцяти чотирьох новичок згромадження служебниць Господа і Діви Марії з Матара, десять в Аргентині, десять в Бразилії і чотири в Перу.
De este modo se revestieron del gris y azul que las distingue como consagradas, que significa por un lado la divinidad de Cristo en el color del cielo y su humanidad en el gris que representa la tierra.
Вони прийняли сіро-блакитний габіт, що є знаком посвячення свого життя Богу. Синій колір означає божественну природу Христа і є також кольором неба. Натомість сірий означає людську природу Христа і є кольором землі. В такий спосіб вони стали живим знаком слова, що сталося тілом.
Siendo así signos vivientes del Verbo hecho carne. El sábado dieciocho de junio inició oficialmente el cuarto capítulo general de los Servidoras del Señor y de la Virgen de Matará.
В суботу, вісімнадцятого червня, офіційно розпочалася четверта капітула сестер згромадження служебниць Господа і Діви Марії з Матара.
El capítulo Tiene como fin la elección de las nuevas autoridades y el debate sobre los temas centrales para vivir de modo más pleno la vida consagrada, según el carisma propio y ser así un instrumento para la salvación de las almas.
Капітула має за мету вибір нових настоятелів та прийняття рішень, які допомогли більш повноцінно втілити в життя чернече покликання згідно власної харизми і в такий спосіб бути знаряддям в руках Господа для спасіння людських душ.
Luego del ejercicio espiritual de una semana en el sur de Italia, dieron inicio a las sesiones en su Ha sido elegida nueva superiora general, la Madre María Corredentora Rodríguez de Argentina, y quedó también conformado el Consejo.
Перед початком капітули на півночі Італії сестри мали можливість духовно підготуватися, роблячи протягом цілого тижня духовні вправи. Новою генеральною настоятелькою була обрана мати Марія Співвідкупителька Родрігес з Аргентини, і також був сформований генеральний уряд.
Por su parte, el primero de julio dio inicio en Montefiascone con la misa solemne, el sexto capítulo general del Instituto del Verbo Encarnado.
Натомість першого липня у Монтефіасконе урочистою літургією розпочалася сьома капітула отців Згромадження Воплоченого Слова. Очолював богослужіння кардинал Анджело Содано, який під час проповіді пригадав: «Мусимо завжди просити Господа, щоб послав нам Святого Духа, допомагаючи бути вірними і витривалими у нашому покликанні, пригадуючи слова Христа, якими Він навчав своїх апостолів: «Хто поставив руку на рало і озирається назад, не є достойний Царства Небесного».
La misma fue presidida por el cardenal Angelo Sodano, quien recordaba: debemos pedir siempre al Señor que nos envíe su Espíritu Santo, para que nos ayude a ser fieles a nuestra vocación y a perseverar en ella, recordando la advertencia dada un día por el Señor a los apóstoles: el que ha puesto la mano en el arado y mira hacia atrás no sirve para el reino de Dios. En la web pueden acceder al Instituto del Verbo Encarnado punto org barra C G para seguir los comunicados oficiales del capítulo general.
Користуючись електронною сторінкою Інституту дель Вербо Енкарнадо крапка орг слеш сі джі можете стежити за офіційною інформацією Генеральної капітули.
Además, los invitamos a unirse a la cadena de oración que se realizará el once al catorce de julio, pidiendo por el fruto de los Para que pueden sumarse en oración punto verbo encarnado punto net.
Також запрошуємо вас єднатися з нами в безперервній молитві, яка відбудеться з одинадцятого по чотирнадцяте липня, просячи за плоди Генеральної капітули. Щоб зареєструватися, стежте за наступною адресою oracion крапка verbo encarnado крапка net. І на кінець повідомляємо, що в ці дні відновилася офіційна сторінка Згромадження Воплоченого Слова, яку ви можете відвідати за адресою і ве крапка орг.
Además, se ha renovado el sitio oficial del Instituto del Verbo Encarnado, al que pueden acceder en i v punto org.
Дякуємо за всі ласки, отримані від Господа, довіряємося вашим молитвам і нехай Господнє благословення буде з усіма вами.
Agradecemos todos los beneficios recibidos de Dios, nos encomendamos a sus oraciones y que Dios los bendiga.